Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Після ракетного удару по Сергіївці на Одещині минуло вже більш ніж півроку. Трагедія забрала життя 22 людей і стала найкривавішою у Одеській області за весь час повномасштабної війни. У напівзруйнованому будинку залишаються жити люди усього близько 10 родин. Інші ж чекають на відновлення своїх осель, аби повернутися додому. Про долю людей, що вижили, та відбудову багатоповерхівки після ракетного удару, розповість Олександра Ченкова.
Я як підходжу, мене так аж тіпає. Ось наше третє вікно.
Пані Лариса приїхала до рідної Сергіївки вперше за кілька місяців. Після страшної трагедії 1 липня усе, що відчуває тут, страх. Втім, побачивши сусідів, все ж радіє.
О, Катюша! Лариска, застрадали моя любка, моя любка, моя лапка. Як ти себе чувствуєш? Як ти, моя хороша?
Сходами, розповідає, після ракетного удару переїхала в батьківський дім. В цьому ж понівеченому будинку лишилося жити близько 10 родин, бо їм просто немає куди їхати. Зруйновані квартири, зокрема тих, хто загинув, законсервовані.
Людмила Володимирівна також загинула. Дуже була добра людина, така активістка. Вона все переживала за людей, які до Бучі загинули. Вона звідти сама.
Оселя самої пані Лариси постраждала чи не найменше. Та цього не можна сказати про здоров'я жінки. В момент ракетного удару вона стояла біля вікна, тому обличчя було посічене склом. Вона мало не втратила зір і вже пережила декілька пластичних операцій.
У мене була контузія правого, лівого ока. От, і у лікарні в Одесі сказали, що я в рубашці родилася, що в мене сітчатка не пробита.
А от сусідку Валентину Андріївну врятувало ліжко.
Мене врятувала оця кровать, щоб не ця кровать.
Пенсіонерка одна з тих, хто лишається жити у напівзруйнованому будинку, бо просто немає куди їхати. В оселі холодно, треба відновлювати перекриття, балкон, електропроводку.
А нас геть, ми мертві геть, нас ніхто не трогає. Ми нікому не треба.
Мешканцям обіцяють відновити будинок до 10 травня. Втім, вони вже бачать, це мало ймовірно, бо поки лише замінили вікна і двері, також частково почали відновлення одного з під'їздів. Наразі будматеріал просто стоїть на подвір'ї, тому люди потрохи почали відбудовувати свій дім самі.
В її возрасте остаться в съемной квартире, ну це вообще.
На вулиці, да.
Да, ну, день і ночі за це плачеш. Вони трошки так задержують нас. Как бы, ну, тільки почали давати камінь, почали давати, почали ставити, почали как бы рушити, ну, це, може, весною до нас дійде це все.
Трагедія у Сергіївці забрала життя 22 людей і стала найкривавішою у Одеській області від початку повномасштабної війни. По житловому будинку та базам відпочинку ворог вдарив ракетами Х-22. Така ж вбила людей у Дніпрі 14 січня. Люди, яким вдалося вижити у Сергіївці, вірять, що все ж зможуть повернутися додому та бажають лише одного.
Хочу миру, це саме, саме, саме таке, знаєте, ну, саме велике бажання здоров'я, стабільності, щоб наша Україна процвітала.
Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.